Всім привіт, я Міла, це Мирослав. І сьогодні ми поговоримо про те, що чекає на українців після закінчення мовних курсів на рівень Б один. Мирослав якраз зараз вже закінчив цей курс, чекає на екзамен. Далі він продовжує навчатися тим часом на інтеграційному курсі. Також кілька слів про нього скажеш. Ми сьогодні зробимо невеличке таке інтерв'ю. І що ж далі чекає українців? Чи потрібно йти одразу на роботу, чи потрібно їхати до України, чи ще якісь варіанти? І ми розкажемо про один із варіантів, про який, я впевнена, знає лише дуже маленький відсоток українців. Отож, ти закінчив вже Б один. Що треба робити після цього? Ти зараз продовжуєш навчатися. Що в тебе зараз за курс?
Зараз в мене інтеграційний курс про е, загальні знання про Німеччину, кількість е, земель, їхні столиці, хто зараз е, правляча партія, який бундесканцлер і так далі і так далі. Також, наприклад, по таким практичним питанням, якщо вам потрібно десь зареєструвати автомобіль, куди потрібно звертатись, якщо вам потрібно е, звернутися про медичну допомогу, куди звертатись, ну, такі різні загальні питання, які е, будуть корисні для іммігранта.
Я б сказала, що цей курс направлений на те, щоб людині, яка планує залишатися в Німеччині, було набагато легше взагалі зрозуміти цю країну. Триває цей курс один місяць, після нього також буде екзамен. Наскільки я знаю, то кажуть, що він не складний, потрібно вивчити приблизно шістдесят питань, якщо не так, поправ мене, і будуть тести, на які потрібно відповісти. Після цього інтеграційного курсу виникає питання, що робити далі?
Я для себе обираю варіант спробувати працювати тут по освіті, який я здобув в Києві. Освіта в мене інженер-будівельник. Для цього мені потрібно узаконити свій диплом в Німеччині. Для підтвердження диплому спочатку потрібно перейти на сайт, який називається Anabin, знайти там свій, свій вищий заклад. І якщо вам е, пощастило і він знаходиться з відміткою H плюс, то це означає, що вже хтось е, займався підтвердженням своєї освіти із цього вищого закладу, і це вже перевірено, і в них є вся інформація по цьому закладу, і вам буде набагато простіше. Якщо ж ви не знайшли свого вищого закладу там, то це вже складніше, можливо, затягнеться на довше часу, але все-таки шанс є, що вони визнають його як вищий учбовий заклад.
Який має достатній рівень кваліфікації, наскільки я розумію, для того, щоб диплом по завершенню цього навчального закладу котувався і в Німеччині, тобто в Євросоюзі, ось таким чином. Тобто він був би міжнародним.
Так, вони порівнюють там кількість Годин навчання, е, які предмети вивчаються, і, ну, порівнюють із своїми аналогічними е, спеціальностями. Мій університет, де я навчався, вже є в базі Анабін. Він відмічений як H плюс.
Що це за університет?
Це Київський будівельний університет е, будівництва і архітектури.
І ми дивилися, що перелік університетів, які представлені на цьому сайті, доволі таки великий. Там, звичайно, є і Шевченка, і ка пе і, і Драгоманова, і ось будівельний університет, де навчався Мирослав. Тому, якщо вас ця інформація цікавить, ви, звичайно, заходьте на цей сайт та шукайте свій університет. Це просто допоможе вам швидше підтвердити ваш диплом. До речі, шкода, але мого університету, де навчалась я, хоча я також навчалась в столиці, чомусь немає. Це Київський міжнародний університет. Ну, і Інститут журналістики та кінотелемистецтва. Ну, немає, то й Бог з ним, будемо щось далі придумувати. Отож, підтверджуєш диплом. Після цього, для того, щоб ти йшов працювати за спеціальністю інженером-будівельником, тобі ще треба рівень німецької на бе два або навіть це один. Ти сьогодні був у джоб-центрі, поділись інформацією, що тобі вони сказали щодо цього. Чи зможуть тобі оплачувати курси бе два, це один? І що зараз, який буде такий проміжний етап між бе один та наступним бе два?
Я звернувся в Джоб-центр із е, проханням підтвердити мені і оплатити курс Auftakt. Цей курс порадила мені наша знайома. Він практично розкриває всі питання, які в мене виникли по узаконенню диплома, по написанню
Підготовці резюме.
підготовці, да, резюме і по співбесіді. Ну, взагалі вони підготавлюють тебе до роботи. Я спілкувався з ними без перекладача. В принципі, що пішло мені на користь, тому що він подивився, що я е, цілком успішно проходжу курси бе один, і що німецькі податки е, йдуть не в трубу, <laughs> чи яка.
Ну так, ну так, тому що можна прямо сказати, що джоб-центр дуже індивідуально розглядає кожну людину, чи варто в неї вкладати кошти, чи ні. Тому що задача джоб-центру яка? Довести людину до такого рівня, допомогти їй, оплачувати її курси можливі. Це можуть бути не лише мовні курси, це можуть бути курси і пов'язані зі спеціальністю, так, або зі здобуттям взагалі нової професії. Для того, щоб довести людину до того рівня, коли вона піде вже працювати та буде сама сплачувати налоги в державу. І саме чому відбувається так, що не всім погоджують після бе один, бе два, це один, саме через те, що людина на рівні бе один себе не дуже зарекомендувала. Тобто вона не вивчила мову настільки гарно, щоб навіть на спілкуванні, на терміні із бератором, тобто цим менеджером, говорити без перекладача. Мирослав сьогодні, коли прийшов до цього бератора, до свого менеджера, то він, звичайно, похвалив його, що він з ним спілкується абсолютно, ну, не на рівних, але все ж таки.
Е, І похвалив за те, що він бачить, що Мирослав не пропускав взагалі курси на Б один, коли вони відбувалися, це також впливає. І таким чином, що тобі пообіцяли?
Мені вже не пообіцяли, мені вже підтвердили цей курс, видали всі бумаги, з якими я можу звернутися тепер в цей,
Мовну школу.
цю школу. І вже далі узгоджувати план занять, і коли, і буде, і коли вони почнуться.
Попередньо скажи ще раз назву курсу, скільки він може тривати.
Курс триває сорок годин, він називається Auftakt.
Дуже маленький відсоток людей знає про взагалі про те, що є такі курси, і що він може допомогти не лише підтвердити свій диплом в Німеччині, а й підготувати своє резюме, підготувати себе як людину, яка в майбутньому буде шукати в Німеччині роботу, тому що тут є деякі відмінності порівняно з Україною. До речі, привітайте нас сьогодні рівно три місяці, як ми приїхали до Німеччини. чотирнадцятого серпня ми приїхали, і сьогодні, коли ми знімаємо це відео, у нас чотирнадцяте жовтня. Ні, листопада.
Листопада.
чотирнадцяте листопада, так, це три місяці. Небагато, але, на мій погляд, ми багато встигли. Продовжу. І моя знайома, яка була на цих курсах, якраз говорила про те, що це була індивідуальна бесіда з конкретною людиною, викладачем. Там не лише підтягувалась німецька мова, там і була підготовка до майбутніх співбесід в різних компаніях. І за словами цієї моєї знайомої, вона сказала, що настільки тебе підготують, що тобі жодна компанія не зможе відмовити у співбесіді. Там уже, звичайно, як ти себе проявиш, це вже твоя справа, але те, що тебе запросять на співбесіду, це буде обов'язково. Ну, я в будь-якому випадку тобі бажаю удачі. Окей, після цього курсу, які далі в тебе плани?
Я приходжу із сертифікатом Б один на руках, і далі вони виписують мені дозвіл на отримання курсу Б два.
І, наскільки я розумію, ти Б два і цей нинішній курс, на який вже отримав дозвіл, ти зможеш їх поєднувати, бо вони можуть бути просто в різні дні, в різні години, правильно?
Так.
Е, окей. Ну, тобто далі продовжуєш навчатися, бажаю тобі удачі. І якщо у вас, підписники, є якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, будь ласка, ставте нам лайки. І ще одна невеличка ремарка, довго про це думали, ми знімаємо корисні відео. Ну, реально корисні. Я просто дивлюся те, що знімають інші блогери, і деколи, ем, деколи не розумію, за що їх так гарно дивляться. І, мабуть, нам треба почати писати трішечки жовтих заголовків, знаєте, таких шокуючих. Шок, сенсація, ого, нас виганяють, там на ще щось, щоб просто приваблювати вас дивитися наше відео. Якщо Ми таким чином не образимо нашу аудиторію, то я спробую трішечки жовтих заголовків виписувати, але ви завжди будете знати, що всередині буде цікава та корисна інформація. Всім дякую за увагу. Мирославу дякую за те, що він так гарно навчається і може нам розповісти про те, до чого деякі українські біженці доходять через півроку, а то навіть і рік. І останнє, я також йду на курси, привітайте мене. Нарешті, з сімнадцятого числа, це вже з чого четверга, через три буквально дні починаються мої мовні курси. Я дуже рада. Дякую.
Так, дякую, до побачення.
Пока.